Сьогодні ми з вами потрапимо у землю чарівних рухів. Тут кожен жест – це казкове диво. Закрийте оченята, вдихніть, видихніть і відчуйте зимову тишу. І зараз казка оживе у ваших руках, ніжках та сердечках.
Високо в небі, на м'якій хмаринці спала маленька зірочка. Сон збігав у небо, і вона повільно почала прокидатися. Зірочка потягується, її промінчики ручки тягнуться високо-високо до неба. Кожен пальчик прокидається і тихенько блимає світлом. Зірочка розкручує своє сяйво та вітає новий день. Раптом сильний порив вітру зірвав стежинку, якою зірочка знаходила Різдво, і вона розгубилася. Промінчики посумували і опустилися до землі. Зірочка обережно ступає та шукає свою стежинку. Де ж моє Різдво? Тихенько питає вона. Ясно, тихо. І раптом навколо закружляли сніжинки. Сніжинки стрибають із хмаринки на хмаринку. Вони кружляють у повітрі, малюючи морозні візерунки. Сніжинки летять тихо, ніжно, торкаючись холодного повітря. Не сумуй, зірочко, ми проведемо тебе далі.
Дорога привела їх у засніжений ліс, де стояли зелені красуні ялинки. Ялинка гордо стоїть і тримає свої пухнасті гілочки. Вітер лагідно хитнув ялинку, але вона не впала. Ялинка тихенько перешіптується з іншими деревами. Йди за нами, зірочко, світло Різдва зовсім недалеко. Аж ось долетів добрий вітерець. Вітерець несе теплий подих неба. Він лагідно підштовхує друзів у правильному напрямку. Вітерець ковзає між деревами і шепоче казку. Я покажу вам шлях. І ось у темряві далеких полів спалахнуло маленьке тепле світло. Свічечка Різдва. Усі притихли, зібравшись навколо маленького вогника. Кожен відчуває, як тепло торкається серця. Тепло росте, підіймається і перетворюється на справжнє різдвяне сяйво.
Свічечка тихенько прошепотіла. Різдво не загубилось, воно в кожному з нас.
І засяяла зірочка, і разом з нею засвітилися всі, хто був поруч. Кожен з нас маленька зірочка, сяйво розкручується та зростає. Світло Різдва летить до всіх, хто поруч. Нехай ваше світло ніколи не згасає. З Різдвом, маленькі зірочки!